Що ви громадські
Хто відмічайте, хто я до голови.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка.
Передайте, відмітьте, що я був.
Так.
Я не маю можливості чекати.
Не можете.
І прошу відмітити мені клопотання номер два. Я прошу матеріали пояснення.
Прошу, почекайте в коридорі.
Так вже чекаємо годину.
Що ви тут, що ви знов кіно робите? Викликати цей
Викликайте.
Так, так, все викликайте.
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 Ми на місці.
Забезпечили мені.
Ви
Що я буду, я йду.
Так, і мою скаргу зареєструйте.
Прошу вийти з коридору. Прошу вийти в коридор, не робити гармидер. Вам громадським організаціям не положено зривати.
Не піднімайте голос.
Я вам
Зйомка йде відео. Не, не піднімайте голос.
Спокійно.
Зйомки, ну не ходіть ви як...
Ви як знаєте, хто ходить тут?
Кажіть.
Я б вам сказав.
Не бійте, ви маєте право.
Уявіть собі.
Маєте право.
Відмічайте, що я був. З тринадцяти п'ятнадцяти зараз.
Не буду. У нас нашим
чотири години.
Прийнято.
Нашим регламентом не передбачено робити відмітку.
За відмітку я вам кажу.
Це вимога. Це ми вам кажемо.
Ми знаємо, ви хто, а ви хто?
Ви тетерка?
Сидіть.
Ви тетерка?
Я вас прошу, йдіть туди.
У мене є
Виходьте, будь ласка, з приміщення.
Там зараз
Ви відмовляєтесь, бачите, ми складаємо акт.
Добре, складайте.
Виходьте з приміщення.
Добре, ми складаємо акт.
Ви вже раз були.
Ми не викликали, ви потім для того хочете, щоб ви не викликали.
Ми викликали, ми все
Немає його, не при...
Ну як його немає, я його приведу.
Будете мене квасити? Ви що, взагалі
Зневажливо віднеслися до учасників.
Це порушення честі і гідності людини.
В коридорі почекайте.
Ми не, не чекаємо.
Будь ласка, не заважайте працювати.
Вас постійно.
Вийдіть, будь ласка.
Руки від мене.
Вийдіть, будь ласка.
Забери від мене руки. Руки, руки від мене.
Вийдіть, будь ласка, бо я вам поштив.
Руки забери.
Вийдіть звідси.
Іди звідси.
Ще раз руки протягнеш, ще раз роз- руки протягнеш, про- е, опинишся на свалці історії.
Це напад на комісію. Значить, Вийдіть зі свалки історії.
Вже їде міліція, вже є вихід. Розумієте? Зараз
Зараз буде.
Чекайте, зараз їде міліція. Вже їде.
Міліція ліквідована, ти в курсі, що
<laughs> Нема міліції.
Давай складаємо акт.
Давай. Чекай, Мирон Степанович.
Я, так, я вам не дозволяю себе.
Я прийшов за своїм за своїм.
Я вам не дозволяю.
Я прийшов за своїм е, екземпляром.
Ми давайте, ми маємо право за тридцять другою, тридцять четвертою. Нам треба, щоб ви організація, відмічайте, що я був.
Ви ж офіційна організація.
Нашим регламентом не передбачено.
А це не регламент.
Я не буду нічого.
Назвіть мені, згідно дев'ятнадцятої частини першої, назвіть закон, норму права, яким заборонено мені відмітку робити.
Так.
Я прийшов до вас.
Ви викликали, прислали лист, маєте відмітку поставити.
Ми зайшли в кабінет, тому що нам було призначено на
Не забудьте нам е, пис- писати годину. Дату і годину. Коли ви прийняли.
Ви створюєте на нас тиск. Нема з ким розмовляти там.
Я розумію, що ви хочете пояснення адвоката, так, з цього?
Так.
Годуються з них, да?
Подивіться їхні години.
Все, що е, не складає, на- навіть якщо воно складає державну таємницю, але стосується мене, згідно тридцять четвертої, тридцять другої Конституції, е, це я маю знати.
Я з вами нормально розмовляю, між іншим. Я нормально розмовляю з вами. А от ви ненормально до жінки відноситеся, я вважаю.
Як парасюк до Вілкула.
Я не казали, що там драка була. Я так він не виклав в інтернет.
А законом не заборонено висловлювати свою думку, вибачте, я коректно до вас відношуся. І прошу поважати мій вік, по-перше.
Ну, так, це воно, так.
По-друге, що я людина є.
Ще не все, так. Вона реєструється таки, виявляється, вони законодавство дотримується.
Мілька приховали, рахують, що е, мене тут е, будуть квасити годинами, а потім скажуть, що не з'явився Мілько.
Так. Це зневажливе відношення до дорогоцінного часу громадянина України, як джерела влади в державі.
Не існує ні, ні на ні законів, ніяких. Не
Коли подаєте скаргу, обов'язково маєте давати свої координати.
А тут, остав- тут представник Бохнік, скаржник я. І там сказані координати.
Гончарук?
Так?
Як я пішов, то що ти з мене?
Іди, іди.
У мене, у мене, у мене керівника.
Ваш з додатком, мій без.
Ти ж на адвоката Мелько.
Так.
Пояснення Мелька є в матеріалах справи?
Я не перевіряю скаргу.
Ну, ви приймаєте?
Не було, по пошті не було пояснень.
Алло. Добрий день. Ну, так,
Написати, коли отримала сьогодні, так?
Так, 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 так. Я перезвоню, бо я зайнятий зараз, я перезвоню.
З додатком ваш екземпляр? Чи ви не хочете брати з додатком?
А який, де додаток?
Ну ось цей.
Мені все рівно. Це додаток?
Так, так. Це ж Міністерство юстиції. А мені штампик поставити.
А така хто тобі, тобі поможе? Ну, добре, ми маємо з вами, ще можемо самі себе. А ті, хто не має,
девяносто девять процентов?
дев'яносто дев'ять.
Все инстанции тоже?
Да?
Всі.
Ну, адвокат.
Адвокати, вони купили.
Вони бояться представників, тому вони, вони незалежні від представників, розумієте, вони тиснути не можуть. Ні, не буде. От ми за що судимося з Порошенко? За це і судимося з ним. Ну, ви знаєте що, я взагалі налаштована на то, чесно вам кажу, що в принципі в Конституції написано, що посадові особи мають діяти лише в межах, так? Якщо вони порушують і звужують мої права, в Конституції написано, я не зобов'язана виконувати це.
Вони приймають закон, а відповідно статті дев'яносто другої пункту першого Права і обов'язки
А куди? Вверх?
Там, що, що?
Да. А, о. Все, все, все. Я думал, что пальцем по экрану.
Там чітко зазначено, що якщо закон порушує і звужує права людини, то що застосовується Конституція.
От тлумачення двадцять другої статті поки що Конституційний суд не
Вони не звужують
Давай я своими
Да, перекинеш. У тебе дата є?
Я хочу мати
Да ты не, не можешь. Надо ставить.
Вони наші
Частина перша
змінюють, тому що Тому що Ні, ні, тому що ми не обираємо.
Це ваша думка.
Якщо ми будемо виставляти, тому що ніхто не протестує, не виставляє свою міру. А якщо ми будемо протестувати,
Я на себе хочу звернутися до Порошенка, що я протестую проти п'ятого закону, бо він порушив мої права.
Я перепрошую, просили зробити ксерокопію всіх сторінок.
І сто двадцять дев'ята статті Конституції.
Ні, ви все трактуєте на свій лад. Там зовсім інакше написано.
Що це дає?
Ні,
З першого жовтня вступає зміни до Конституції. Можете вірити, ви виходите.
Почекайте.
Ви судитеся, не знаєте, за що судитеся. Порошенко, ви судитеся за те, що міська особово змінила.
Ну, Конституція зі змінами вже.
Ні, я розумію, що справа, справа в тому, що зміни до Конституції вносяться на, на референдум.
Референдум, а він законом, він законом.
Він одноособово.
Про внесення змін до закону України.
І
Звернулись до Порошенка і висловили свою ідею на рахунок цього. Він не має права заборонити йому приймати такі речі. І накласти, і накласти як середня влада має право.
Добре, добре.
Щасливо, Віктор.
Це для вас чи для комісії? Сказали зробити.
Так, прошу мою взяти далі. Третє клопотання.
Они законом уже вносят изменения. Да, це за змінами вже. А вони подаються всюди вже. Виставки вони купили на виставки. Мы сейчас посмотрим, еще скасовали они территориальные громады. Що? Раніше відразу, як вона просила, її відправили.
Я не вівторок, ще раніше, напевно, відправляла, може вівторок. Хай подивиться мою почту, я їй відправляла.
А ти написав, що? А ти написала?
Я їй не писала нічого, я просто скинула їй заяву свою зразу.
Треба записувати завтра. Це дуже важливо.
А, завтра, добре.
Виписати Заяву.
Я сьогодні скину. Сьогодні скину. Де він мені
Читай
Наталочка, Наталочка, я скину вам на сьогодні на протязі дня. І ще я вас дуже прошу, я вас дуже прошу підняти питання серед територіальних громад України, написати заборону президенту приймати зміни до Конституції в частині представництва в суді проти професійних адвокатів цього закону. Значить, нужно писати йому заборону, він є посадова особа, він не має права без референдуму приймати і вирішувати ці питання. І якщо ми будемо, ми от, от, будь ласка, підніміть, треба збиратися і повідомляти. Треба рішення зробити. Ви... Мені треба вже робити рішення, ще нічого не пізно. П'ятого числа немає, воно п'ятого. Добре. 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 Значить, ви... А мы к президенту, мы к президенту обращаемся, к прокурору главному. Ні, просто їх, їх просто нужно повідомити, що ми не будемо виконувати це.
Безпосередньо або через створені ним.
Так, час перебування мого за це.
За повісткою, за викликом. А як у них називається? Повістка там чи виклик?
Це лист.
Вот смотрите, мы сейчас находимся в консультационной комиссии адвокатов. Они настолько беспредельны,
Будь-де. Верховний суд пишіть, Бахняк перебував з такої-то до такої-то.
Зашли, сказали, что у нас нет возможности дать. Они нам поставили отметку, что мы были, они вызвали полицию, милицию начали вызывать на нас. Говорят, что мы створюємо на них тиск, да, устроили там.
Понимаете, что они делают?
М С?
Я Бахняк Михайло Степанович. Перебував. А я свій акт сторону перевірю.
Я Давай.
Це вже, як кажуть, перевищення жахливе.
Я це ще не
Я поняла, я записываю и, и звоню, что... Хорошо. Значит, смотрите, мы
У наш час, коли кожен розраховує хвилини, а не години.
Така криза.
Зараз мораль прочитати. Я йду в судове засідання. Я чекаю. Буває, і годину чекаю, і півтора години чекаю. То залежить від того, як іде попередні судові ро- справи.
А я не чекаю.
І я не чекаю.
Ви не чекаєте.
Тільки суд з- затягує справу, він тут же видає довідку про причини не- засідання, яке не відбулося. Ну і це все. І по- І вказує наступне засідання. А час дорогий, е, якщо ви не
Мені так само час дорогий, я так само ціную свій час.
Ну, бачите, от.
Ну, Причину не, не, не того, що ви...
Причину ви будете вказати. Я вам написала, до котрої ви тут були. Причину ви будете вказувати.
Ви будете відписувати, і повірте, багато.
Так.
Олег, зараз я візьму, напишу акт коротенький.
Самое главное, что мы их повідомили, про те, що повідомили і не відповіли, да?
Іра, туди.